Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Сьогодні понеділок, 19 травня, і Норвезька рада в справах біженців або компанія NRC, як її знають більшість українців, оголосила про прийом заявок на видачу нової грошової допомоги. 10 800, ну тобто 3600 на протязі 3 місяців знову приймають заявки для видачі. Заявки будуть прийматися до 27 травня. Тож часу не так вже й багато. Давайте встигнемо подати. Написали список, кому будуть видавати цей раз. Трішки його вже узагальнили, щоб всі підряд не подавали, да, а була конкретна цей. І зразу внесли такий пункт, як запобігання шахрайству на офіційній сторінці. Тобто бачимо, що попід цю допомогу, коли її починають видавати, дуже багато шахраїв активізовують свої схеми, тому буде корисно послухати навіть тим, хто не війде в список для подання допомоги, але для того, щоб просто не попастися в лапи шахраїв, щоб не втратити свої кошти. Тож, давайте розберемось, але перед тим важливе оголошення і приємне оголошення для глядачів і підписників Народної думки, що хочемо зробити, поки починаємо і надіюсь, що все-таки зробимо народний тур. І 24 травня об 11:00 усіх мешканців Уманя і прилеглих територій очікую на зустріч, пряму зустріч, де будуть даватися, де буде спілкування з підписниками. Будемо вже не в прямому ефірі, да, і не через камеру, а отак офлайн, тобто при особистій зустрічі давати відповіді на питання, вирішувати ваші якісь проблеми, да, намагатись по максимуму допомогти в живому спілкуванні. І також вговорив адвокатське бюро Івана Хомича, дають декількох адвокатів для безкоштовної юридичної консультації. Тож, 24 травня, 11:00, місто Умань, вулиця Садова, 7, це приміщення районної громадської організації «Союз Чорнобильців України». Приходьте, поспілкуємося, зустрінемось, всіх очікую, всіх запрошую, вхід вільний, тож консультації безкоштовні, як завжди, на Народній думці. Тож, приходьте, а я розповідаю про допомогу від NRC, кому вона буде даватись цей раз і які застереження. Про застереження радив би послухати всім. Так, допомога від NRC, прийом заявок розпочинається у понеділок, 19 травня. Для надання грошової допомоги NRC розглядає домогосподарства, які проживають на території, де тривають бойові дії. Це той список, який офіційно затверджений Міністерством реінтеграції. Так. Далі, були змушені покинути свій дім через війну, тобто внутрішньо переміщені особи, або повернулися до звільнених територій.
Серед вищезазначених категорій кожна заявка проходить перевірку, під час якої оцінюється рівень соціально-економічної вразливості. Це допомагає визначити, хто потребує підтримки найбільше, і розподілити допомогу відповідним до наявних ресурсів. На жаль, ресурси NRC обмежені, тому ми не можемо надати допомогу всім, хто її потребує, але намагаємося забезпечити найбільш вразливіші верстви населення. Важливо! Подати заявку зможуть лише ті, хто зараз перебуває на території України в межах її міжнародно визнаних кордонів. Якщо ви вже отримували грошову допомогу від NRC, ви все одно можете подати заявку знову. Однак домогосподарства, які отримали допомогу від NRC або інших гуманітарних організацій менш ніж півроку тому, можуть бути виключені з розгляду, але можуть бути і не виключені. Рекомендації щодо процесу подачі заявки. Давайте так будемо рухатись по черзі. Спочатку рекомендації, а потім застереження. Да? Подача заявки не означає, що вас автоматично відібрано для отримання грошової допомоги. NRC ретельно перевіряє заявки, щоб надати допомогу найбільш вразливим категоріям населення. Політика NRC визначає, що, будь ласка, майте на увазі, що будь-які помилки в процесі подання заявки можуть призвести до скасування або затримки її перегляду. Найчастіші помилки, казалось би, така банальщина, але найчастіші помилки серед поширених є ім'я, неправильно написане ім'я або прізвище, яке вказано неправильно, неповний ідентифікаційний податковий номер або неправильно вказаний номер телефону. Тобто така от банальщина дуже часто призводить до того, що люди не отримують. Після завершення процесу подання заявки команда NRC опрацює інформацію і прийме рішення щодо заявки протягом 5-6 тижнів. Тобто 27-го закінчення і тоді 5-6 тижнів на обробку заявки. Ну, це завжди плюс-мінус така ситуація. Так, необхідні документи, там паспорт, довідка ВПО, свідоцтво про народження ще дітей, ідентифікаційні номери, номери банківського рахунку для зарахування коштів, документи, які підтверджують вразливість. Це пенсійні посвідчення, посвідчення особи з інвалідністю або довідка медико-соціальної експертної комісії, посвідчення багатодітної сім'ї, довідка про вагітність, свідоцтво про статус одинокої матері або батька, медична довідка, яка підтверджує тяжку хворобу або хронічне захворювання. Додатково просимо надати для того, щоб краще комунікувати, додаткову електронну адресу Максимальна кількість членів домогосподарства не більше 5. Якщо більше 5, то ви маєте право оформити дві окремі заявки. Спроби подачі. До розгляду береться лише перша спроба подачі заявки. Усі наступні заявки автоматично видаляються. Тобто потрібно правильно подати з першого разу. Бо якщо неправильно подасте, то потім всі наступні будуть вже підтягувати вашу інформацію і видалятись, а залишиться лише перша, яка може бути неправильно подача. Як подавати цю заявку? На Народній думці є повна відеоінструкція. Да, як перша заявка була, я вам все показував, де що нажимати. В описі до відео залишаю посилання на сайт подачі заявки, офіційний сайт NRC, єдиний офіційний, більше ні в яких місцях не подавайте, лише на офіційному сайті. Геолокація. Отут важливо, ми це вже неодноразово обговорювали. Перед початком подачі заявки переконайтеся, що дозволи GPS на вашому пристрої ввімкнені. Ми перевіряємо ваше місце знаходження, тому заявки без дійсної геолокації не приймаються. Тобто потрібно подати з телефону, де є геолокація. Важливі примітки. Статус заявки. Якщо заява буде прийнята в роботу, ви отримаєте персональний код. Це не код на виплату, це код на перевірку статусу заявки. Без цього коду перевірка статусу неможлива. Тобто, якщо приходить вам код від NRC, це ще не означає, що вам схвалили допомогу. Це означає, що вашу заявку прийняли і передали в роботу. І по коду від тому, на тому ж самому офіційному сайті, де ви подаєте заявку, ви можете відслідковувати, яка вона в якому в обробці, схвалена, відхилена, і вже знати, чи прийде вам допомога. Коректність даних. Уважно перевірте введені дані. Це знову то саме повторюється, що помилки можуть призвести до того, що вам не зможуть нарахувати допомогу. І якщо ви через довірену особу, то, будь ласка, переконайтеся, що це людина, якій ви дійсно довіряєте. Навіть таке застереження. Якщо ваша заявка на грошову допомогу буде схвалена, ваші банківські реквізити, дані будуть передані фінансовим установам, включаючи Raiffeisenbank, Red Rose або MoneyGram для здійснення грошового переказу. Тобто, бачимо, цей раз знову буде приходити переказом. І тут важливо, коли вам прийде переказ, то ваші дані, ну, дані переказу не видалити, бо ви не зможете його отримати без цих там букви, цифри приходять, да, код для отримання переказу, його обов'язково зберігаємо і з ним йдемо до банку і отримаємо допомогу. Ну, це через 6 тижнів після 27-го, це, да, виходить, в кінці червня, аж плюс-мінус. Запобігання шахрайству.
А тут я зараз прочитаю і ще від себе багато добавлю, щоб ви були максимально захищені. Гуманітарна допомога завжди безкоштовна, тобто ніхто не каже, що там оплатіть щось для отримання чи пришвидшення обробки. Ні, такого немає. Якщо таке просять, це вже шахраї. NRC ніколи не запитує банківські дані, пін-коди або CVV-коди. Тобто коди ваших карток ви не повинні нікому в жодному разі передавати, тому що шахраї дуже часто дзвонять і кажуть, вам нарахована допомога, передайте код для того, щоб її отримати, щоб ми могли вам її зарахувати. Ні, так це не працює. Зарахувати можуть без будь-яких кодів. Тобто, якщо допомога зараховується, то від вас ніякого втручання не треба. Коди треба, щоб потім її зняти, щоб то вже ви зняли, і то вже в банкові. В всіх інших випадках то шахраї. Перевірка джерел. Користуйтесь лише офіційними джерелами NRC, щоб уникнути некоректної або оманливої інформації. Офіційними джерелами – це офіційний сайт, посилання на нього залишаю в описі під відео. Лише там все перевіряйте. Конфіденційність. Усі персональні дані обробляються відповідно до законодавства, захищені шифруванням і не передаються третім особам. Ну, це вже так, знаєте, щоб заспокоїти, що ваші дані ніхто не вкраде. Інструменти самоперевірки. Цього року ми не будемо надсилати статуси безпосередньо через SMS, WhatsApp. Тобто раніше приходило, що ваша заявка схвалена, оброблена. Ні, тепер буде приходити лише код, а все інше ви повинні перевіряти самі. Натомість вам будуть надходити сповіщення про важливі оновлення в інструменті самоперевірки. Перевірити статус вашої заявки можна на платформі NIT.AI, ну, тобто на тому офіційному сайті, на який я залишаю посилання. Для цього натисніть «Перевірити статус» і введіть код заявки. Не втрачайте код заявки, адже без нього перевірка статусу неможлива. Ну, перевірка статусу – це ще таке, а от код на отримання коштів точно не втрачайте, бо без нього отримати кошти неможливо. Тож бачимо, що цей раз лише обмежені кількості населення, да, ВПО, ну, тим, грубо кажучи, кому ось в травні видали допомогу, ще одній частині додають. Всі попередні заявки, які ви подавали, вони вже анульовані. Тобто, якщо ви не пройшли минулий раз, то потрібно подавати заявку знову. Та вже не працює. Тобто ті не відберуть. Чому так робиться, не знаю. Да, бо, можливо, правильніше було б раз зібрати заявку і потім поступово опрацьовувати. На жаль, ні. Вони працюють по іншому принципу. Отже, подавайте заявку, отримайте допомогу. Не забуваємо, 24 травня, 11:00, місто Умань, вулиця Садова, 7. Приходьте, поспілкуємося, постараємося максимально комунікувати, допомагати. Тож, до зустрічі, дорогі мої глядачі.